Всім доброго дня. Маю на користування ось такий інвертор. Написано, що чистий синус, має підзарядку акумулятора, режим байпас, і його потужність п'ятсот ват номінальна, тисяча пікова. Зарядний ток, те, що вказано в інструкції, до двадцяти ампер, але по факту я потім пізніше скину фото. Максимальний зарядний струм був максимум десь дванадцять ампер з дрібними. Заряджає до чотирнадцяти з половиною вольт, і потім спадає напруга до тринадцяти і п'ять. І відповідно спадає ток. І в тринадцять і п'ять він вже тримає повністю постійно акумулятори до вимкнення світла, поки не прийде на акумулятори, не розрядить і не зарядить знову ж в цьому ж режимі. Фотографії е, струму, напруги заряду я скину в кінці відео або пізніше. Ось ми маємо на даний момент зарядний струм три і шість ампера. Це вже майже заряджені акумулятори. Е- напруга чотирнадцять п'ятдесят шість. І на даний момент у мене є EcoFlow. Я виставив на ньому п'ятсот ват е- заряд акумулятора. Зараз я його вімкну і подивимося, який буде струм. Вмикаємо токові кліщі на чотириста ампер, тому що попередньо я заміряв, було близько п'ятдесяти шести, сорок буде мало. І вмикаємо в розетку. Пішов заряд. І вимикаємо світло з інвертора. Світло вимкнено. Переключився на інвертор. І ось почав рости ток. Включився вентилятор самого інвертора. Ток п'ятдесят ампер. Тут чотириста дев'яносто два. Рівно п'ятдесят. чотириста дев'яносто два. Тут ось у нас показує, що йде він вимкнений. На цьому тесті, я думаю, більш нема чого дивитись. п'ятдесят ампер. І заміряємо зараз напругу на акумуляторах. одинадцять сімдесят три вольта. Акумулятори були в роботі два по тридцять три ампера.
Вимикаю інвертор EcoFlow. І зараз на секундочку покажу вам насчет, на рахунок тесту чистого синусу. Перемкну зараз EcoFlow. Не EcoFlow, а інвертор. Вімкну в газову колонку. І ми побачимо. Вже так вімкнув. Ось у нас показує, що газова колонка в напрузі. Ось провод прямий і прямо в колонку йде. Без заземлення. Ніяких помилок не вибиває. Відкриваю воду. Не знаю в зв'язку з чим, але дана газова колонка не запускається. Помилок ніяких не видає. Є підозра на те, що вона вже трошки попрацювала. І потрібно е, замінити клапан газовий, він, видно, підуставший. І щось не вистачає для того, щоб його повністю відкрити. При звичайній напрузі двісті двадцять вольт він працює, запускається все. В чому причина, поки сказати не можу. Враховуючи, що е, дана газова колонка працює, не показує ніяких помилок, е, є більше дев'яноста відсотків варіантів, що цей інвертор видає чистий синус свої п'ятсот ватт. Е, відносно напруги я заміряв двісті тридцять вольт. Зараз вам покажу. Виставляємо на перемінний струм чи, чи напругу. Зараз хвилинку. О! Ось двісті тридцять вольт. Рівно. Навіть вісімсот десятих. Включаючи, ось зараз включу обратно EcoFlow. Він зараз знову піде на заряд. І включаю живлення на зарядку. Дивимося, чи зникне, чи не зникне.
EcoFlow заряджається. Тут показує, що заряджається акумулятор. Є вхідна напруга перемінного струму і ввімкнений байпас. Додатково є U S B і е, віддалене керування, спеціальна панелька, поки що я її не знайшов в продажу. Переключаємо на токовий замір току і дивимося, скільки він нам дає. Він нам дає десять ампер. десять ампер. І по напрузі тринадцять сімдесят п'ять вольт. Ну, по суті, чим більше буде підніматися напруга, трошки кліщі спадають. Чим більше буде підніматися напруга, тим менше буде ток. Таким образом, коли зарядиться, ток буде взагалі близько пів ампера, ну, до ампера не більше. І під, при цьому режимі він його утримує на зберіганні. Більш додати поки нічого. Будуть питання, звертайтесь. Поки що в наявності. Що потрібно буде, зможу підсказати. Дякую за увагу.